Вашу стріху, у вашу хатину несемо нині веселу новину, що в Вифлеємі Христос народився, з Діви Марії нам воплотився.
На цю новину в горі й печалі усі пророки віками ждали, віками ждали, Бога просили, щоби додав їм часу та сили Спаса діждати, йому служити, йти його шляхом, з ним в серці жити.
Швидше збирайтесь і не баріться, Спасу дитятку щиро вклоніться.
Ми, цигани з Румунини, обійшли пів України і прийшли до вас до хати, щоб вам щось розказати.
Бо в нас лютая зима, їсти, пити ніц нема. Ми ходимо, блукаємо, в кожну хату заглядаємо і баняки перевертаємо.
Ми ж так файно танцювали, і музики добре грали, за це нам належить літра горілки.
Літра горілки, ще й бочка пива, щоб ваша родина була щаслива. Бачу, господарі тут хороші, вони мають грубі гроші, є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні.
Ай, жінку, пішов я того року та й колядувати, вступив до цієї хати, а тут їли, попивали, мені ніц не давали. Ой, бідний я, бідний я, у пєцу пироги варили, під пєцом голубці студили, я ся ближче присував, в торбу клав, в торбу клав. Але мені того було мало, пішов я в комору по сало. Так що сала не дістав, так мене господар і злапав, так м'я справ, так м'я справ.
Ой ти, дурний циган, що ти брешеш, що ти язиком тут чешеш?
Добрий вечір, ясне панство. Давно я вас не бачив. Моя корчма ліпша неба. Є ж у ній усе, що треба. Є горілка, сало, дівка, хлопці кому треба. Можу вам все запропонувати. Моя Сара сама там все робила, шила, вишивала, три рази переганяла. Воно там порхало, бурлило, а на ранок взяло все і згнило. А я думаю, аби не викидати, отой вова пан точно в мене хоче взяти. Сарочко, хочеш до хати, та будемо торгувати.
Добрий вечір, ясне панство. Ай, вай, вай, сколько люду, будуть торги, много цуду, може, куплю, а може, що торгую.
Сарочко!
Я маю файний крам.
Сарочко, де ти так довго блукати? Я тебе чекати. Люди хочуть купляти, а я стільки в торбу не поміщати.
Ой, Мошко, я сі трохи припізнила.
Трохи ваших сусідів торгувала.
І що, щось наторгувала, щось придбала?
Мошко, та я собі помаду придбала.
Ти що, зварювала? То якусь помаду придбала?
Ой, Мошко, та помовчи, то все треба для краси.
Для якої краси? Ну ти себе в дзеркало видала. Ти з помадою чи без помади, тамо на городі можеш ворон розганяти і п'яних хлопів з корчми виганяти, а вона помаду придбати. Йой.
Ой, Мошко, я тебе люблю, старий дурню. Давай стаємо до справи.
Давай.
Маю в сумці мандарини. Маю і картини. Ще маю парфуми.
А що ти?
Прошу пана купувати та своїм газденькам дарувати.
Так, так, треба брати.
Мошко, може, досить торгувати? Нині Божій дитині всі хочуть славу віддати. Може, й ти, Мошко, хочеш з нами подорожувати?
Мошко не може далеко ходити, та Мошко має тутка вробити, за корчмом дивитись та Сарі не давати жити.
Бо ти бач, вона на старість геть здуріла і на свою варгу помаду купила. Нє, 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 Мошко з вами не вирушати. Як хочете когось з собою в дорогу взяти, ну то я вам приведу Ірода до хати.
Стати струнко, цар, Ірод, сюди йдуть, нехай до землі всі впадуть.
Я Ірод цар, владика над царями, тремтять народи в мене під ногами. Один я єдиний з великих царів, безмежна я влада на віки віків.
Пуста погроза, страх тісний. Не знаєш, Іроде, що нині цар світу народився. Тепер тобі не допоможуть ні військо твоє, ні чорти.
Що за галдьош? А, опять оцей пернатий. Ось бачите, ангел білий, пухнастий, він думає, усі йому тут раді. Він вість приніс, і що? Увесь у шоколаді? Затямте всі. І ти, і ти, і ти, що нині всім завідують чорти.
Але ж Месія нині народився, він світ очистив від усіх чортів.
Я б так радіти не спішився, все буде так, як дідько навертів. Були чорти, і є чорти при владі, ми депутати у чортячій раді. До чорних справ ми добрі є старанні, і головне, чорти недоторканні.
Іроде, царі прийшли.
Царі, вели їм ти сюди. О, я вітаю, чесний люд. Куди веде вас славна путь?
Гості царю ми прийшли у твою країну. Миру зраду принесли, привітай, дитину, що зійшла з самого неба поміж грішні люди. Тож величие нашій, хай до віку.
Нам зоря ся об'явила і дорогу показала, до самого Вифлеєму світло засіяла. Тож нехай твоя величність дозволить поклонитися Божій дитині.
Отож, часу не барімо, до дитяти поспішімо, бо народження його всім нам радість принесло, звеселиться люд увесь, згине вража сила.
Ну що ж, рушайте, рушайте, дитятко витайте, а я ще трохи почекаю, бо певні справи ще тут маю. Ей, слуго вірний!
Я тут, мій пане.
Пора покласти балачкам кінець, мені урвався вже цілком терпець, пора вказати правду кулаком.
Готові царю послужити, і умить ми виконаємо наказ. Скажи лиш царю, кого вбити, усіх ми знищимо, всіх нараз.
Гей ви, слуги мої вірні, ідіть усі до криворівні, хай дітей всіх позбирають, Чорне море хай кидають, хай загине той негідник, самозванець, мій наслідник.
Щезни ти від нас, котюго, муки всім чинив не раз, не відкупишся від смерті, вже настав твій смертний час.
Держави можу в порох я розтерти, нічого не боюсь і навіть смерті.
В усі краї літала, де булава твоя вказала. Ти пам'ятаєш, скільки ми вбивали, живцем гноїли, розтирали в прах. І де одна на землю голова упала, ставала сотня на пощадливих кістках. І скільки їх молила і просила, все наче дужче прокидалась сила.
Благаю смерти ще останній раз, хай пусткою все стане після нас.
Ні, синку, я просто вісник смерті, посланий із неба. І за кров, проклятий Іроде, рахунок здати треба.
Я вас попрошу зачекати, я тут Іродові маю дещо передати від серця, серця щирого дарую. Ось білі тапки в путь такую.
Згинув Ірод, цар жорстокий, щоб настав на світі спокій. Поможи нам, Боже, все лихе забути, нову радість, нове щастя, перемогу та свободу в Україну повернути.
Разом ми велика сила, нас не раз біда косила, та наш рід не здолати. Ми прожили війни, гради, були у нас Сибір, кайдани, іде у нас страшна війна. Та наш рід не перестане, доки у родині скрині вишиванки старовинні, доки при святій вечері коляді відкриті двері, доки у теплій любові в наших дітях наша мова.
Отож, нехай у цьому домі буде миру, ласки вповні. Бог нам завжди допоможе, вірю в диво.
Дай вам Боже! Дай вам Бог сповна любові в кожній справі, в кожнім слові, зміни тільки на хороше, повні клуні.
Дай вам Боже!
Дай вам Боже файно жити і ніколи не тужити. Хай у хаті буде гоже, много літа.
Дай вам Боже!
Нехай той рік, який прийде, буде для вас багатий, як нардепівські зарплати. Хай гроші завжди з вами перебувають, хай в кишені місце мають.
Щоб євро сховались в коморі, щоб сало рохкало у дворі, в хаті з мармуру камін, ну й басейн хоча б один.
І гідромасажер з джакузі, і щоб гени зіболтались в пузі. Щастя, аби вас не обминало повно, одним словом, з Новим роком!
Сьогодні для вас колядували і чорт, і ангел, і пастушок, а коротше кажучи, благодійний вертеп.
ПАМПУШОК! Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Славімо Його! Зараз.